Яка позиція церкви щодо вбивства окупантів? Дайте чітку відповідь. Можна християнину воювати і вбивати окупантів? Скажіть одним словом, так чи ні, без води, не 50 хвилин промов. Дякую. Я людина нова у вірі і не розумію позиції, бо вона дуже розмита.
Якщо ви не проти, я коротко скажу, ви там, якщо що, додайте. Ви знаєте, є правильніше сформулювати, є не позиція церкви, є біблійна позиція. Я думаю, хлопці зі мною погодяться, що є біблійна позиція на всі речі в нашому житті. І якщо коротко, якщо ви пам'ятаєте, в 10 заповідях написана одна важлива заповідь. Як вона звучить? Не вбий. Але якщо ви помітите, потім через декілька розділів, що каже Господь?
Вбий.
Вбий. І якщо так задуматися, то певний дисонанс, правда? Але вся річ в тому, що в нашій мові українській вбий, воно, одне. А в єврейській мові і в англійській мові є декілька значень. To kill, вбити, я думаю, ви чули це слово, і murder, вибачте мене за мою англійську мову і за мій акцент. І у них є принципова різниця. Одне і те, ці два слова означають вбивство, але одне з цих слів означає вбивство в егоїстичних цілях, неправомірних, розумієте? Тому, коли в заповідях не вбий, то це мається не вбивай в цих егоцентричних цілях заради себе, заради вигоди і так далі. І в Новому заповіті я навіть собі виписав, це Римлянам, 13 розділ, 4 віршик написано: «Бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо не дарма він носить меч. Він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві». Дуже просте і, знаєте, вичерпне місце Слова Божого. Апостол Павло каже, якщо ти робиш зло, бійся, бо є Божий слуга, той, якому він дав владу, носить меч. І якщо треба позбавити когось життя за ті чи інші поступки. І, друзі, передостаннє, пацифізм – це нова ідея, яка виникла в ХХ столітті, особливо під час В'єтнамської війни. Всі 20 століть нашої ери про пацифізм церкві практично не йшло мови, а є ще й правила, так і називається, правила справедливої війни. Якщо не помиляюсь, автор Августин Блажений, ви можете загуглити правила справедливої війни, це один із батьків церкви, їх так називають, людей перших століть, які були християнами. І знаєте, друзі, проста річ, якщо ми пацифісти, як, до речі, у нас казав колись тут Олег Богомаз, якщо ми справді пацифісти, ми маємо відмовитись від поліції.
Якщо до нас будуть увірватися в будинок, ми не маємо права дзвонити в поліцію, бо поліція може приїхати і вбити його. Друзі, якщо ми справді пацифісти, ми маємо відмовитись платити податки. Ну, ті, хто їх платить.
Особливо зараз.
Особливо зараз, тому що військовий збір, він прямо йде на вбивство окупантів, на їх знищення. Тому це такі думки, можливо, хлопці щось додадуть, я не знаю.
Тому без 40 хвилин так.
Да, <laughs> якщо так уже.